Це явище називається танцююча кукурудза, і його дійсно легко повторити вдома. Вам знадобляться лише кілька інгредієнтів. Спочатку візьміть пляшку або високу склянку. Наповніть її приблизно на 1/3 оцтом. Потім додайте кілька ложок соди та швидко перемішайте. Ви помітите, що починається бурхлива реакція, це виділяється вуглекислий газ. Далі одразу ж киньте кілька зерен кукурудзи. І дивіться, що станеться. Вони почнуть спливати на поверхню, а потім знову тонути, ніби танцюють. Ось інший приклад з використанням рису і ще один з родзинками. Так чому це відбувається? Все тому, що бульбашки газу СО2, які виділяються під час реакції, прилипають до шорсткої поверхні зерен. Коли бульбашок стає багато, вони працюють як крихітні повітряні кульки, збільшуючи загальну плавучість зерна. І коли зерно стає менш щільним, ніж вода, діє принцип Архімеда, і зерно спливає на поверхню. Коли бульбашки лопаються і газ виходить, зерно знову стає важчим за воду і тоне. І цей цикл повторюється, поки триває реакція. Танцююча кукурудза або родзинки. Явище – хімічна реакція з виділенням газу та принципа Архімеда. Що потрібно? Пляшка або висока склянка, оцет 9%, сода, зерна кукурудзи, рис або родзинки, ложка. Хід експерименту. Наповніть пляшку приблизно на 1/3 оцтом. Додайте кілька ложок соди та швидко перемішайте. Почнеться бурхлива реакція з утворенням піни. Це виділяється вуглекислий газ СО2. Одразу ж киньте у пляшку кілька зерен кукурудзи або родзинок. Спостерігайте. Зерна почнуть спливати на поверхню і знову тонути, ніби танцюють. Пояснення. Бульбашки газу СО2 прилипають до шорсткої поверхні зерен. Коли бульбашок стає багато, вони діють як крихітні повітряні кульки, збільшуючи загальну плавучість зерна, і воно спливає на поверхню. Коли бульбашки лопаються і газ виходить, зерно знову стає важчим за воду. І цикл повторюється, поки триває реакція.